Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про правду, яку боїться казати держава. Україна втрачає щодня своє багатство. Ні уряд, ні чиновники цього не хочуть бачити, бо дивляться вони не туди. Мова йде про те багатство у вигляді людей. Тих людей, які виїжджають на заробітки в інші країни. І, відповідно, при цьому Україна втрачає цих людей, і не можна казати про те, що в Україні щось буде змінюватися. Бо немає робочих місць, немає надходження податків до бюджету і немає взагалі майбутнього держави, якщо люди працюють десь в інших країнах. І ось є хибна ілюзія. Гроші заробітчан дорівнюються економіці. Так багато хто вважає. десять мільярдів доларів щороку завозять заробітчани в Україну. І влада хвалиться цим. Але ці гроші не створюють робочих місць. Ці гроші не сплачують податки. І ці гроші не дають нічого бюджету. Ми зараз скажемо про валовий національний продукт, який є дуже важливим для кожної громади і в цілому для держави. Що ж таке валовий національний продукт? Це вартість всього, що створили українці. Але якщо люди виїхали і працюють, наприклад, в Польщі, вони створюють польський валовий національний продукт. Не український, а польський. І, відповідно, Польща розвивається, а Україна ні. Як же громади стають бідними, маючи навіть людей? Люди залишились, а роботи при цьому немає. Значить, немає податків, а значить і громада порожня. Бо все залежить від роботи, від робочих місць. Люди мають бути задіяні, люди мають працювати, мають заробляти і, відповідно, мають бути надходження податків до бюджету. Тоді можна казати про розвиток цієї держави. А якщо люди виїжджають на заробітки, який розвиток може бути? Про що йдеться мова, коли чиновники розповідають? Про розвиток. Про який розвиток вони розповідають? Якщо немає роботи, немає роботи. І цим, на превеликий жаль, ніхто не займається.
Багато хто думає, що якщо в громаді ще хтось живе, значить там усе не так погано. Але насправді наявність населення – це ще не гарантія життя. Якщо люди не мають офіційної роботи, якщо не створюється додана вартість, громада мертва, економічно мертва. Немає заробітних плат, немає П Д Ф О. Немає бізнесу, немає єдиного податку. Немає виробництва, немає розвитку. Все дуже чітко і зрозуміло. І ось приклад. Типова громада десять тисяч мешканців. За кордоном три тисячі людей цієї громади. Працюють неофіційно чотири тисячі людей. Офіційно зайнятих тільки три тисячі з десяти тисяч. І ось ці три тисячі осіб, оцих мешканців, утримують освіту, медицину, дороги, Ж К Х і адмінперсонал. Розумієте, яке навантаження на цих людей, які працюють офіційно? І ще вони мають покрити тіньову зайнятість інших людей, які працюють неофіційно. Про який розвиток цієї громади можна тоді казати? Цим має займатися влада місцева, в першу чергу влада. Громада без роботи – це як тіло без кровообігу. Вона виглядає навіть живою, але вже мертва. Ну, це можна зробити таке порівняння, щоб ви зрозуміли. На прикладі громад. Що вони з одного боку є, а з іншого вони фактично мертві. Бо немає там роботи, немає там життя. І ось єдиний вихід – це офіційна зайнятість, яка надає вирішення оцієї проблеми. Робота всередині громади, а це економіка, це податки, відповідно, це школи, лікарні, дороги, тобто це життя громади. Валовий національний продукт починається з невеликого заводу, з малого підприємства, з ферми, з С Т О. Ось з чого починається валовий національний продукт. І ось приклад. В громаді залучено підприємство і бюджет зріс у три рази. Бо там робота з'явилася в громаді. Люди отримують заробітну плату, сплачують податки до бюджету. Все, громада живе. Що ж має зробити влада?
Успіх громади не в кількості жителів, а в тому, як влада дає їм працювати і розвиватися. Все залежить від влади, яку, до речі, обирають мешканці. Так ось, завдання для центральної влади. Які це завдання? Кажу дуже тезисно. Перше. Запуск державних програм створення робочих місць. Що сюди входить? Мікрогранти на відкриття малого бізнесу. Спрощення оподаткування для нових виробництв у громадах. Програми «Робота в обмін на контракт». І, відповідно, держава дає проєкт, і громада це виконує. Друге, це промислова політика для регіонів. Індустріальні парки в кожному регіоні. Пільгове підключення до електромереж. Податкові пільги для підприємств, які створюють офіційно робочі місця. Третє. Підтримка аграрного сектору малого та середнього рівня. Це кооперативи, переробка та збут. Державні закупівлі з місцевих виробництв. Створення ланцюга додаткової вартості не лише сировини, а відповідно і самого продукту. І ось завдання для місцевої влади. Також кажу дуже тезисно. Це розробити економічну стратегію самої громади. Активно працювати з підприємцями в цій громаді. Тобто це допомагати їм, а це питання землі, юридична підтримка. Також шукати завжди інвестора, щоб він заходив в цю громаду. Впроваджувати публічну звітність про стан зайнятості, тобто де люди працюють, в яких місцях вони працюють, скільки цих людей працює офіційно, а скільки неофіційно. Ця статистика має бути. Які галузі вимирають, чому вони вимирають, що для цього влада робить, які програми, які заходи. Якщо сказати вже в підсумки стосовно, що має робити влада, на прикладі державної влади або центральної та місцевої влади, держава має дати інструменти, а громади використовувати ці інструменти. Якщо вони працюють разом, тобто центральна влада і місцева влада, економіка оживає. Тільки такий взаємозв'язок між центральною і місцевою владою для єдиної мети – це розвиток. І ось, шановні глядачі, висновок можна зробити з усього сказаного про те, що ми не виживемо на оцих валізах та переказах.
Ми виживемо, коли кожен українець буде потрібен у своїй громаді, де кожну людину будуть враховувати і цінувати, щоб вона залишалася і працювала. Це і є справжній валовий національний продукт. І це є шлях до сильної України. Тільки так. А якщо люди виїжджають, працюють в інших країнах, то це не шлях до сильної України, а це занепад. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали. Тому залишайте, будь ласка, коментарі по цьому відео. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки і вже до нових зустрічей.